Привіт! Я Нес, ми з вами на каналі Рудої Відьми, де говоримо про Таро, а також трапляється всяке різне. Коли я говорю про те, що трапляється всяке різне, частіше за все це Лавкрафт, який трапляється в читанках по п'ятниці, да, в жахах по п'ятницях. Але сьогодні я маю на увазі дещо інше, тому що в якийсь момент я подумала, що було б непогано зняти такий собі коротенький огляд на книжки липня, тобто ті, які я прочитала за останній місяць. Тут одразу маю зауваження, що деякі з них я почала читати ще в червні, а закінчувала в липні, і що я маю звичку читати кілька книжок паралельно, тому може розтягуватися там читання короткої книжки на доволі довгий період. Ну, не буду затягувати, перейдемо. Значить, почнемо ми з Павлюка. Іларіон Павлюк, «Танець недоумка». Це було дуже прикольно, класно, цікаво. Я прочитала її буквально запоєм. Вона дуже легко читається. Павлюк вміє зацікавити читача, це правда, тут ні жодних сумнівів. Сюжет цікавий, персонажі, ну, доволі таки помітні. Оповідання буквально несеться. В нас немає часу занудьгувати, немає часу навіть сісти перепочити, постійно щось відбувається, кожна сторінка рухає сюжет вперед. А це такий жирний-жирний плюсик автору. Це космічна фантастика. Вона, окрім всіх тих плюсів, які я перерахувала, варто зазначити, що вона нічого нового не дає. Ну, це фішка Павлюка. Всі три його книги – це переробка вже відомих сюжетів, того, що вже в когось десь було. Я, щоправда, не можу пригадати конкретної книги, яку мені нагадав «Танець недоумка», але я доволі багато подібного читала. Тобто космічна фантастика, я колись нею дуже сильно захоплювалася, там читано-перечитано, і тому увесь час в мене було відчуття, що ох, десь це вже було. Але оскільки про цього автора це таке широко відома історія, ти не очікуєш, що тобі щось нове дадуть, і це не псує процесу читання. Що мені особливо сподобалося, так це те, як він нам передає враження про своїх героїв, тому що про когось він нам дає доволі багато інформації через якісь описи, нюанси, там моменти, а деяких характеризує лише їх улюбленими висловами або цитатами. І нам це доволі багато дає про людину. Що я маю на увазі? Наприклад, ми нічого майже не знаємо про батька головного героя, точніше, ми знаємо про нього дуже мало. Достатньо для сюжету, але не багато. Але вислів, який він повторював, звучить наступним чином. Тиші не люблять ті, кому страшно наодинці зі своїми думками. І ти автоматично починаєш добудовувати щось про цю особистість. Тобто доволі легко зрозуміти, що до чого.
Оскільки я не маю звички виставляти оцінки прочитаним книжкам, мені дуже складно скласти якийсь перелік параметрів, за яким це можна зробити, то ніяких позначок там від 1 до 10 тут не буде. Я можу спиратися лише на там пару критеріїв, ну, наприклад, чи буду я це перечитувати? Ні, не буду. Одного разу цілком достатньо. Чи раджу я це читати? Якщо ви любите космічну фантастику, так, беріть і читайте. Особливо зараз це така книжка-розвага, незважаючи на те, що в ній там є багато серйозних моментів, є над чим подумати, вона все ж таки дуже сильно розважальна. Дуже, дуже, дуже такий лайтовий. <laughs> Це вам не я бачу, як вас цікавить пітьма. Тут це прям подихати повітрям. От. Тому, в принципі, ось так. Я не хочу сьогодні дуже сильно затягувати, я хочу доволі швидко пробігтися по книжках. От. І ділюся суто власним враженням. Ніякої спеціальної освіти я не маю, читаю я не так вже і супер зараз багато, тому просто якісь емоційні штуки. І я дуже намагаюся уникати спойлерів, тому я не переповідаю сюжети того, про що вам зараз говорю. Ну і, чесно кажучи, знайти анотацію творів Павлюка – це прям супер легко. Білий попіл, Іларіон Павлюк. Трилер, детектив. Знову ж таки, нам одразу ще в анотаціях усюди виплескують в обличчя, що це. Це в нас гоголівська панночка. Загадкове вбивство, хутор, вій, сотник, відьма, ну, коротше, прям повний-повний набір. І герой-детектив, який все це має розслідувати. А знову ж таки, персонажі яскраві, сюжет рухається дуже швидко. І все це вже десь було. Павлюк майстерно заграє з читачем, тобто тобі дають всі уліки, тобі дають всі здогади, тобі дають повну картинку, і все, що тобі треба, це паралельно з героєм розплутувати, що відбувається в сюжеті. Це ми вже бачили в «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це присутнє і в танці недоумка, це дуже-дуже сильно присутнє тут. Тому, в принципі, це було прикольно. Мені такий погляд на класику сподобався. Чи здивувала мене чимось ця книга? Ні. Боюся, з усіх трьох книг Павлюка я остаточно сформулювала, що мені було б дуже цікаво почитати якийсь оригінальний твір автора. Ну, тобто, щоб це була саме його ідея якась, та? А не загравання з, ну, там, класичними або широко відомими сюжетами. Тому як коли Павлюк ще щось випустить, я з задоволенням почитаю.
А поки що перечитувати не буду. Ну, перечитувати детективи, трилери мені відверто нудно, якби тут вже взагалі все відомо, якби немає ні за що зачепитися. Чи можу радити, якщо ви любите Гоголя, його твори, якщо ви любите детективи, трилери, та беріть, читайте, класна штука. Трішки складніше з книгою, яку я дочитала сьогодні. Маріана Лекі «Те, що видно звідси». Філософський роман «Роздум» про абсурдність життя і смерті, безсмертя таке різне і подеколи недоречне кохання, про горе, яке змінює одну дівчинку і цілу громаду, і про пошук себе в цілому великому дивному світі. А якби я побачила її просто на поличці, я б пройшла повз, тому що зараз я читаю або Кінга, або Лавкрафта, або щось з сучасних українських авторів. Тут 0 з 3. Але завтра в книгарні кав'ярні «Ніша» в Дніпрі буде книжковий клуб саме по цій книжці, а я хотіла потрапити туди на книжковий клуб. Тому просто купила цю книжку і піду. Це дійсно філософський роман, який написаний від ім'я дівчинки Луїзи. Ми зустрічаємо її, коли їй тут 8, здається, років, 8-10 років, дуже маленька доволі дівчинка. І прощаємося на останній сторінці, коли їй там щось близько 30. Тобто в таку тоненьку книжечку влізло 20 років життя, влізло дуже багато подій і дуже цікавий погляд на різних людей, які цю дівчинку оточують. Мені сподобалося те, що це не автобіографія, де нам нібито авторка, да, героїня переповідає все від свого народження до смерті. Ні. Але це книга враження. Це те, як бачить світ одна конкретна людина, цей маленький світ її крихітного містечка, її родини, її близьких. Це повільно, це не захоплююче, це не яскраво. Але коли я дочитала книгу, я раптом зрозуміла, що на мене ніби звалюється об'ємне бачення. Тому що ти всю дорогу дивишся на це очима Луїзи. А коли ти закінчуєш читати, ти нарешті дивишся на це очима своїми власними і бачиш дуже багато моторошного, що за цим всім стояло, реального, важкого, неприємного, складного, красивого. Тобто всього того, що вона не помітила або не хотіла помічати, або не могла про це думати як дитина. І це доволі приємна книга. Я б сказала, що це приємна книга на кілька вечорів під якийсь такий ностальгічний настрій, якщо ви любите такі Повільні, розмиті, вдумливі оповідання про людей. Тоді це якби ось ваш клієнт. Особисто я не можу сказати, що вона мені сподобалася чи не сподобалася. Я навіть просто в нотатках собі занотувала: мені сподобалася ця книга, крапка, мені не сподобалася ця книга, крапка. Поки що я не хочу її перечитувати. Мені завжди складно визначитися, чи хочу я подібне радити. Ну, тобто тут складно. От спитайте Мієчку Євгенії Кузнєцової. Якраз дуже популярна в нас книга. На неї дуже багато крутих, класних відгуків. І вона насправді дуже схожа. Настільки, наскільки можуть бути схожими оповідання про маленьку групу людей в одному місці протягом якогось часу. Тільки там втиснуто близько 20 років, а тут одне величезне літо. І купа спогадів про минуле. І загравання на майбутнє. А «Спитайте Мієчку» – це дуже книга про жінок, про жінок однієї родини, про їх проблеми, бачення, думки і так далі, і тому подібне. Вона мені чимось нагадала маленьких жінок Луїзи Олкотт. Якби я прочитала її там в 14 років, можливо б я б гірше її зрозуміла, але вона більше мені сподобалася. А так, це книга настрій. Якщо вам хочеться атмосфери літнього вечора з родинними спогадами, то беріть і читайте «Спитайте Мієчку». Якщо не хочеться, то це взагалі не варіант. Книга, щодо якої в мене немає жодних суперечок, це, звичайно, Марічка Паплаускайте «Потяг прибуває за розкладом. Історії людей залізниці». Щойно я про неї почула, я зрозуміла, що я маю її прочитати, тому за найближчої ж нагоди я набігла до книгарні, схопила її з полички, сплатила гроші і почала читати, не виходячи з книгарні. А це історія в історіях, спогадах, розповідях, інтерв'ю, історичних справках Укрзалізниці. І фактично це все перший рік повномасштабного вторгнення. Скільки я пам'ятаю, авторка якраз вмістилася ось в ці рамки першого року. Можливо, там трішечки плюс-мінус. Я не могла не прочитати цю книгу, по-перше, тому що Укрзалізниця для мене в останні роки це прям рідний дім, я дуже часто катаюся. А по-друге, тим, що зараз мене глибоко зачіпають і мені важливо читати про повномасштабне вторгнення нонфік. Ці книги дають мені дуже багато відчуття реальності, відчуття причетності до того, що відбувається, бачення того, як життя, яке ми живемо, вже зараз стає історією, сучасною історією.
Це було захопливо, це було дуже живо, це було дуже круто. І перечитаю колись, і щиро раджу. Не перечитаю, не раджу і взагалі хочу викинути на смітник, і скоріш за все в якийсь момент я це зроблю. Соломія Томащук «Між нами». Це, значить, книга, яка була мною придбана просто через те, що в неї були десь там високі оцінки і якийсь там класний відгук на одному сайті, який я просто перше відкрила, бо я шукала книгу про аб'юзивні стосунки для читацького марафону. Вже з першої сторінки я пожаліла, що я не зчитерила, не взяла Кайдашеву сім'ю і не перечитала її, чесне слово. Там аб'юз, там цікаво, тут все. Я прошу всіх тих, кому ця книга подобається, і авторку, якщо вона раптом буде це дивитися, відійти від екрану, зварити собі кави, чаю, з'їсти щось, погладити кота, коротше, не травмуйте собі психіку всім тим, що я далі скажу. Бо нічого хорошого я сказати не можу. Це нудно, це не цікаво, це пласкі персонажі, це гвалтування тексту, це неприємно читати, бо це погано написано. Сюжет є, та, тут є сюжет, і він рухається. Він відносно швидко рухається, бо тут всього лиш, на щастя, скільки тут сторінок? Боже, більше 300. 350 сторінок. Тут мені дуже сподобалося, що тут, значить, є попередження. Обережно ненормативна лексика. Де попередження про все інше, я не знаю, а взагалі-то варто було б його надрукувати. Не настільки погано, наскільки взагалі можливо. Взагалі, я не дочитую книги, які мені настільки не подобаються, але мені було лінь шукати щось інше на марафон. Я її вже купила і вирішила, що я не хочу читати про аб'юз наразі, ну, тобто, в принципі, не хочу читати про цю тему щось. І тому вже краще дожую один аб'юз, якби домучуюся. Аб'юзивні стосунки були, ця книга аб'юзила мене як тільки могла. Не раджу, читати не буду і взагалі все. Так, бо щось я дуже довго лаялася, тепер я буду дуже довго зізнаватися в коханні, тому що Стівен Кінг Куджо. У мене взагалі враження, що цю книгу прочитали вже абсолютно всі на планеті Земля дорослі. Лишилася тільки я, яка не читала Куджо. Що можна сказати про Кінга? <laughs> Ну, тобто, я закохана в його творчість. Мені подобається все, що я в нього читаю. Нічого дивного, я так розумію, в цьому нема. Тому я не буду витрачати ваш час і розповідати, як сильно якби він захоплює все. Скажу лише там трішечки своїх вражень. Мені дуже подобається те, що анотація дає нам дуже багато ідеї того, що все, що тут відбувається, це через маленьку безвідповідальність і збіги.
А для мене було дуже гостре відчуття, що автор говорить про жорстокість і про жорстоке ставлення людей один до одного, до тих, хто до них слабший, до тих, хто від них залежить, до тварин, до дітей, до тих, хто сильніший від них. І я думала, мені буде дуже супер важко читати цю книгу, тому що мене емоційно завжди сильно пробиває тема страждань тварин. І це дійсно було емоційно важко, але не настільки, як я думала, тому що тут все ж таки страждання людей подані настільки виразно, що ти ніби балансуєш між цим всім. Чи буду я це перечитувати? Ні, не буду, тому що в мене попереду ще дуже багато Кінга, і, ну, не знаю, може, коли мені буде 90, і я вже забуду сюжет. Чи раджу я? Ну, якщо ви любите Кінга, то звичайно, якщо ви любите жахи, звичайно. Якщо вам дуже важко читати про тварин, які страждають, і якщо ви і так вже боїтеся великих собак, то ні, не читайте, не варто. Наступної книги в мене тут нема, тому що це електронна книга «Клавка» автора Маріна, здається, Гримич, я забула ім'я. Це книга про післявоєнний період в Києві після Другої світової війни. Це книга про письменників, про Роліт та Радянську літературну спілку українських письменників. Клавка – це головна героїня, дівчина, ну, через яку ми спостерігаємо все, що відбувається. Да? Поетів, письменників того часу, їхнє життя, її життя. І я не думала, що ця книга мене чимось вразить або зачепить, але з величезним задоволенням її прочитала. Вона дуже живо написана, дуже яскраво, ти прям занурюєшся в той час. Вона дуже легко, приємно і швидко читається, вона недовга. Але в процесі читання мене не дуже зачіпало емоційно. А от коли я закінчила читати, я ще кілька днів не могла відійти, я дуже багато про неї думала, вона дуже багато підіймала зсередини. Я думаю про те, що якби ця героїня жила в наш час, ось ця Клавка, вона б дуже багато чого досягла. Це молода, сильна, амбітна, розумна, виважена жінка, в якої там не було якогось гарного майбутнього, просто через час і обставини. І це, ну, про багато що дає нам задуматися. І, звичайно, коли ти знаєш, як загинули ці реальні люди, в яких там написано, да, ті поети, ті письменники, як вони були знищені, то читати про них трохи щемко. Навіть не трохи, дійсно щемко. Я хочу, в мене вже є в переліку інші книги авторки, і я хочу їх прочитати обов'язково, і це прям зачепило набагато більше, ніж я очікувала. Чесно кажучи, я думала, що ну, таке, Клавка, Клавка і Клавка. А ще одна книга, якої тут немає, яку я просто позичала для читання, це «Макова війна», перший том «Макової війни». Дуже розпіарена книга, дуже, <laughs> дуже популярна, вона стільком подобається. І я почала її читати, тому що бачила купу класних відгуків, і тому що в Тіктоці, в Буктоці натрапляла там на цитати. І взагалі в мене вже якась є така власна, знаєте, прикмета, що якщо книгу можна розтягнути на цитати, це ще не означає, що цілісна книга тобі сподобається і буде суперкласна, навіть якщо цитати зайшли. Ну, така прям ремарочка. А для мене вона якась, незважаючи на дуже важкі події, там криваві події, на все ось це, вона дуже підлітковим якимось враженням. Доволі передбачуваний сюжет, принаймні в першій книзі. Та? Я почала читати другу і відклала з одного боку через те, що я не хотіла вести її сюди в Дніпро, якби я була в Києві, коли почала читати. А друге через те, що, чесно кажучи, вона не захопила мене настільки, я прям не певна, що я буду дочитувати. Ну, скоріш за все, я дам шанс. І, може, якщо мене зацікавить другий том достатньо, то я вже прочитаю всю трилогію, і тоді можна буде якось більш детально про неї говорити. А поки що такі змішані відчуття на рівні, ну, що ще одна популярна книжка мені не зайшла. І нарешті книга липня. Олександр Михед, Позивний для Йова, Хроніки вторгнення. Перший рік повномасштабного вторгнення. Навіть трішечки менше, наскільки я зрозуміла. Вона важка, да, рік вторгнення. Вона важка, вона складна, вона дуже життєва, вона дуже правдива, вона дуже реальна. А якщо ви, як і я, живете в Україні, і якщо ви були тут до початку повномасштабного вторгнення і жодного разу не виїжджали з країни, ви впізнаєте кожну сторінку. Ви впізнаєте кожну подію, ви згадаєте, що ось це ви читали, ось це ви бачили в новинах, ось тут ви приходили, передавали сюди їжу, ось тут так само ви допомагали розгрібати завали, ось тут так само на вас звалився перший блекаут і так далі, і тому подібне. Мені було дуже щемко її читати, вона змусила мене давитися спогадами і сльозами.
І після ось цієї книги я зрозуміла, що Михед займає такий високий щабель в моєму серці читацькому. Я куплю все, що дістану, я прочитаю все, що дістану, що він написав. І на цю думку мене спонукало дві цитати з цієї книги. Перша на самому початку, а друга, як це не банально, в самому кінці. Вперше думка, що я просто хочу прочитати все, з'явилася після ось цього. У моїй свідомості пульсував образ, величезна, неосяжна чорна хмара хаосу, що закручується над нами. Щупальця лавкрафтіанського ктулху, а в гущавині темряви мерехтять крила круків. Це дуже особиста історія для мене. Ну, ті, хто дивиться читанки жахи по п'ятницях, ті якби зрозуміють, нічого дивного. Але проминула ціла книга, від якої я не могла відірватися, хіба що мені треба було дихати. І майже на останній сторінці я читаю те, що на початку повномасштабного вторгнення, в перші місяці, здається, в березні, я записала в своєму щоденнику саме цими думками і саме цими словами. Тепер усі діти – діти війни. Тепер дорослі – теж діти війни. Я розумію, що це звучить дуже сентиментально і дуже пафосно, але коли ви з автором думаєте однаковими словами, однаковими формулюваннями, коли ти не можеш переплутати, ти не запозичила цю думку, вона була в тебе до того, ти почула, що взагалі до існування цієї книги, вибачте, березень. Це дуже багато значить, це дуже багато що зачіпає. Я не знаю, чи зачепить вас Позивний для Йова так сильно, як мене. Я впродовж цієї книги десь я всміхалася, десь я згадувала, десь мене душило. Я не припиняла думати про одне. Мені було дуже шкода автора, він же герой, в якого все попереду. В якого попереду другий новий рік під час повномасштабного вторгнення, затримка допомоги, в якого попереду Каховське водосховище, ну, купа всього іншого. Тобто, все те, що він переживав, все те, що ми переживали в перший рік повномасштабного вторгнення, і попереду, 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 попереду. Чи буду це перечитувати? Так, коли війна закінчиться. Чи буду я це радити? Якщо у вас є, ви відчуваєте, що у вас є сили для того, щоб це читати, читайте. Це дуже крута річ, це дуже класний автор. Ну і ось на цій сентиментальній ноті я <laughs> завершу сьогоднішній огляд.
Я забула сказати це всередині відео, бо я так розумію, що взагалі-то краще це казати всередині або на початку. Але, будь ласка, якщо вам подобається цей огляд, напишіть про це в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я ще знімала подібні відео, також скажіть мені про це, бо якщо я дізнаюся, що вони варті перегляду. Поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. Поділіться цим відео з друзями, щоб YouTube теж знав, що я знімаю щось цікаве і до мене приходили нові глядачі. І, звичайно ж, пишіть, чи читали ви щось з цих книг, що ви можете мені порадити почитати у серпні, про що ви б хотіли почути через місяць, так, коли серпень буде закінчуватися. Я дослухаюсь порад, почитаю і скажу вам все, що думаю. В будь-якому разі, дякую за те, що були зі мною. Бережіть себе і гарного вам вечора.